Лікування ішемічної хвороби серця має включати в себе кілька комплексних підходів. Це харчування, дієта, медикаментозне лікування і агресивні методики, які вже безпосередньо включають лікування самого просвіту судин для відновлення кровотоку по коронарній артерії. Що стосується основ дієти, це більше можна віднести до видів профілактики цього виду захворювання, тому що, так би мовити, зменшення кількості жирів у харчуванні, зменшення солоної, гострої їжі дійсно впливає на стінку судин, на утворення холестеринових бляшок і так далі. На жаль, та це не є панацеєю, і тому, якщо у вас виявляється клінічна картина або симптоматика ішемічної хвороби, ви звертаєтеся до лікаря. Вам призначають препарати, які можуть, так би мовити, на перший час зменшити напади стенокардії, що є одним із факторів і проявів ішемічної хвороби серця. Ось так, це препарати у вигляді нітратів, тобто нітрогліцерин у таблетках. Це препарати у вигляді аерозолів, які зменшують больові відчуття за грудиною і таким чином запобігають спазму коронарних артерій, що викликають напади стенокардії. Якщо говорити про медикаментозне лікування ішемічної хвороби серця, що є одним із комплексних підходів у всьому лікуванні цього захворювання? Ми повинні впливати на такі фактори. По-перше, ми впливаємо на артеріальний тиск. Зазвичай це пацієнти, які більшість з них страждають на підвищений артеріальний тиск. І на піку артеріального тиску з'являються болі, характерні для ішемічної хвороби серця. Те, що називають, так би мовити, стенокардією, або ж ці болі з'являються посередині грудної клітки за грудиною. Тиснучі, пекучі, що віддають, наприклад, у щелепу, ліву руку і так далі. І також препарати, які впливають на частоту серцевих скорочень. Що це за препарати? Вони діють яким чином? Зменшуючи частоту серцевих скорочень, ми досягаємо того, що серцевий м'яз потребує для своєї роботи меншу кількість оксигенованої крові, тобто крові, насиченої киснем, для своєї роботи у зв'язку зі зменшенням частоти серцевої діяльності.
Тим самим ми зменшуємо ризики розвитку та прогресування стенокардії і виникнення інфаркту міокарда. Тобто це, так би мовити, основні складові цього лікування. І ще сюди можна віднести групу препаратів, які впливають на психоемоційну сферу людини також, тому що одним із, так би мовити, факторів, який може вплинути на розвиток стенокардії у пацієнта з ішемічною хворобою серця, є якась емоційна перевантаженість, стрес і так далі. Отже, можна сказати, що це кілька основних напрямків, які, зокрема, виконують роль захисту міокарда від подальшого прогресування цієї симптоматики.